Всім привіт! Мене звати Vallery💖, а ви на каналі Wonderful Life. Сьогодні я покажу вам свої прочитані книги за серпень, розкажу про свої враження і про самі книги. Першу книгу, яку хочу показати, це «Корона», автор Роберт Лейсі. Ця чудова книга створена для роз'яснення, пояснення і кращого розуміння серіалу від Netflix під назвою «Корона». Ну і книга стала чудовою біографією королеви Єлизавети II в період з 1947 по 1955 роки. Вона гармонічно вписана в історичний контекст. У книзі пояснюються певні політичні моменти і також певна увага приділена тогочасним політикам. Наприклад, один із розділів присвячений Черчиллю. Книга дуже круто, дуже гарно оформлена, в ній дуже багато різних ілюстрацій. Тут є і реальні фотографії королівської родини і політиків, а також багато кадрів з фільму. Книгу цілком можна читати окремо від серіалу, як окрему книгу, окрему біографію, але вона все-таки дещо прив'язана до серіалу в плані, ця книга позначена, що вона перша, насправді існує ще друга українською, її, щоправда, поки немає. Так от саме ця книга, вона написана за першим серіалом. Тут 10 розділів, які співвідносяться з 10 серіями першого сезону. Тим не менше, як я вже сказала, книгу цілком можна читати самостійно і при цьому не подивившись серіал. Але мені здається, що цікавіше було б спочатку переглянути серіал, потім почитати книгу, і так буде і цікавіше, і серіал стане трохи зрозумілішим. Текст у книзі в цілому не переказує подій серіалу, він пояснює лише деякі, можливо, трошки спірні, трошки незрозумілі моменти, можливо, якісь такі художнє оформлення певних подій, художній погляд в серіалі на історичні та політичні події. І все це тут роз'яснюється, щоб глядачам було зрозуміліше, щоб вони не плутали вигадку з реальністю. Але книга, вона більше як показує події з іншого ракурсу. Якщо серіал – це художня інтерпретація подій, то ця книга тут факти. Книга мені дуже сподобалася, мені було її дуже цікаво читати, вона цікаво написана, в ній цікава інформація, особисто мені було важко від неї відірватися. Книгу дуже рекомендую всім фанатам Корони, якщо не дуже любите читати, то принаймні вона заслуговує уваги просто за своє чудесне, шикарне оформлення.
Ну і також всім, хто цікавиться історією Британії, зокрема долею королівської родини. Наступна книга, про яку я хочу сьогодні розповісти, це «Зоряний пил» Ніла Ґеймана. Це чудова казка для дорослих, сповнена пригод, магії та любові. В нас події відбуваються в часи вікторіанської Англії, у одному містечку англійському. Воно обнесено муром, а за муром починається цілком новий світ, магічний світ. Власне, мур – це кордон між нашим світом і чарівним, і людям цей мур заборонено перетинати, і для контролю над цим на єдиних воротах муру стоять вартові, завжди там стоять, і нікого не випускають за його межі. Але наш головний герой, звісно, перетинає мур, опиняється в чарівному світі, де його пригоди і починаються. Протягом подорожі він зустрічається з багатьма різними персонажами, також тут є чудова лінія. Тут в нас є таке королівство, наче в чарівному світі, в якому точиться боротьба за престол між нащадками. І за цим теж цікаво спостерігати. Не знаю, мені книга дуже сподобалася, вона дуже легко читається, вона дуже швидко читається, і я з нею отримала купу задоволення. Книга може зацікавити всіх тих, хто любить фентезі, казки, а також просто читає цікаву легку книгу відволіктися. Наступна книга – це «Княгиня Острозька» Марії Ткачівської. Скажу одразу, мені спочатку її було читати важко. Перші сторінок 100 я звикала до стилю письма авторки, і тут дуже довго ми підходили до основних подій цієї книги. Але зрештою я подолала ці перші 100 сторінок, всього сторінок тут близько 500, і потім мені реально стало дуже цікаво, я втягнулася і вже було важче відриватися від книги. І книга сповнена трагедій, невдач, драматичних поворотів долі. Вона розповідає про сильну духом жінку, яка не зламалася під тиском всіх цих випробувань і яка пройшла їх усіх з гордо піднятою головою. Як я вже зазначила, я довго звикала до цієї книги. Мені, чесно кажучи, не дуже сподобався стиль письма авторки. Текст, мені здається, трошки перевантаженим, багато зайвих описів, як на мене, особливо в діалогах, і в цих описах губиться сама суть діалогу.
І є <laughs> дуже тут на кілька сторінок такий розлогий опис міста Острога, і де є просто перелічення там якихось будівель, вулиць, церков. І, ну, не знаю, мені здалося це не дуже доречним. Я тут теж вас спрямовую на відео, де я читала цю книгу, там я розповідала про свої враження одразу в моменті прочитання книги. Але скажу, зараз от вже пройшов деякий час після її прочитання, і в мене залишилися, в принципі, гарні спогади про цю книгу. В цілому мені історія сподобалася, мені сподобався сюжет, мені не дуже сподобалася реалізація, але взагалі книга була цікава. Тут є і збройні сутички, і трагічні смерті, і нечасті щасливі моменти. Сюжет книги розвивається на тлі історичних подій, зокрема війн з московитами і безжальними набігами татар. І не останню роль тут відіграє боротьба за родові маєтки. Взагалі події відбуваються у 16 столітті, в основному це місто Острог, але й інші локації. Тут йдеться про княгиню Гальшку Острозьку, вона дуже багата, з високим титулом, одна з найбажаніших наречених країни. І весь час її хтось намагається із кимось одружити, і при цьому, не цураючись жодних способів, хитрощів, обману, грубої сили, і при цьому <laughs> саму Гальшку її ніхто не питав, чого хоче вона, чи хоче вона взагалі одружуватися, чи ні. Ну і навколо цих одружень розпалюються спекотні суперечки, комусь подобається перспектива певного шлюбу, комусь ні. І так як це суперечки відбуваються в колі багатих і впливових людей, зокрема тут задіяні і король, і королева, і княгиня, мати цієї Гальшки. Я вже зазначила про те, що мені не дуже сподобався сам текст книги, але зазначу, що тут є багато дійсно красивих описів і таких красномовних моментів, і дійсно приємних моментів. Особливо до душі мені припав розділ під назвою «Для мрій вистачає одного», в якому відбувається розмова про книги та книгодрукування. Розділ дуже коротенький, дуже маленький, але, не знаю, в мене якось знайшов відгук в душі, я навіть його стікером зазначила, якщо бачите, отут от він маленький визирає. Ну і ще тут є один момент, який мене якось трохи насторожив. Тут є згадка терміну динозаврів. Тут реально є це слово. І враховуючи, що події в нас відбуваються у 16 столітті, а динозаврів, ну скажімо так, відкрили, почали досліджувати у 18 столітті, то тут, не знаю, Якось щось не клеїться. Не знаю, в 16 столітті радше доречніше говорити про драконів, ніж про динозаврів. От. Ну, є тут такий момент, <laughs> трошки вибивається з загального контексту, як на мене. Книга цікава, все-таки раджу вам спробувати також її почитати тим, хто любить історичні романи і такі от романи з, ну, я не скажу заплутаним сюжетом, але з купою якихось випробувань і, ну, трагедій. Я думаю, що ця книга може сподобатися прихильникам такої літератури. Наступна книга, про яку хочу поговорити, я прочитала в електронному варіанті, вона має назву «Що ви несете?». Власне, це книга про прапори, але це не підручник про вексилологію, тобто про науку про прапори, а радше дружня розповідь про якісь цікаві моменти з історії і символіки прапорів. У книзі чітко і коротко розібрані прапори практично всіх країн світу, причому як нині діючі сучасні прапори, так і попередні, і також зазначені, також увагою не обійшли прапори держав, що розпалися, наприклад, СРСР. І також на прикладах дуже просто і дуже легко пояснена основна символіка прапорів. Книга орієнтована на тих, кому це цікаво, цікава ця тема, але він не готовий глибоко в ній копатися, розбиратися або просто не знає, з чого почати. Ця книга чудово підійде для новачків у цій сфері, вона написана дуже просто, там зібрана така загальна основна інформація, вона вся структурована. І разом із тим, мені здається, що фахівцям це також було б цікаво почитати, ну або тим, хто вже більш-менш розбирається в цій темі, бо знов-таки тут все зібрано докупи, якісь основні факти, і книгу можна використовувати як таку невелику збірку основних моментів у прапорах. Тим не менше, все-таки для тих, хто розбирається в цій темі, книга може здатися дещо поверхневою. Книга сповнена кольорових ілюстрацій, в ній є дуже багато зображено прапорів різних країн світу, і це дуже круто, це дуже чудово, бо це зручно і економить час, і не потрібно гуглити паралельно з читанням книги. А одразу поруч із текстом Поруч із описом прапора є його зображення, і це дуже зручно, і я дуже рада, що в цій книзі <laughs> є ці зображення, бо без них це було б набагато важче і складніше сприймати. Єдине, чого мені не вистачило в цій книзі, це списку літератури, якою користувався автор при написанні книги, бо таке щось згадувалось, там якась одна праця, по-моєму, згадувалася, але вона згадувалася десь посеред тексту, а такого звичного для мене списку літератури у кінці книги не було. А хотілося бачити, бо це, ну, по-перше, це підіймає рейтинг книги в моїх очах, бо одразу видно, що автор не звідкись там придумав ці факти, цю книгу, а під його роботою є якась основа, є якісь дослідження і є якісь попередні праці. І крім того, з цього списку літератури можна для себе знайти щось цікаве і почитати для більш розлогого і більш глибокого вивчення теми. Загалом книжка мені сподобалася, прочитала я її досить швидко, досить легко, мені було дуже цікаво. Знайшла для себе дуже багато різної інформації, але я, чесно кажучи, такий дуже-дуже новачок в цій сфері, тому ця книга була для мене дуже доречна. І остання книга, про яку я сьогодні хочу вам розказати, це «Глибоко під водою» Пола Гоукінз. Ця книга захоплює буквально з перших сторінок. Ми дізнаємося про те, що Нел Ебот потонула. Події відбуваються у 2015 році. Ми знайомимося з купою різних людей, які так чи інакше пов'язані з Нел. Це і її сестра, її дочка, різні її знайомі, колишня подруга, сусіди, ну і так далі. З усіма ними спілкується поліція, яка розслідує смерть Нел. І тут починається найцікавіше, адже всім їм є що приховувати, всі вони щось не договорюють або десь підбрехують. Протягом цієї книги нам потрібно розібратися, чому це так, що вони приховують і що тут взагалі відбувається, та й чому потонула Нел, чи це був її вибір, чи хтось їй допоміг у цьому. Будинок Нел розташований недалеко від затону Утопленець. Це місце цікаво тим, що тут в різні часи потонуло дуже багато жінок, когось потопила інквізиція під час полювання на відьом, хтось самостійно втопився.
І ця традиція, така жахлива традиція, продовжується і до наших днів. Власне, Нелл дуже вабило це місце, вона цікавилася цим місцем, вона цікавилася історією жінок, які потонули в цьому місці. Вона любила ці загадки і врешті сама стала такою от таємницею. Текст складається з багатьох розділів, а він дуже хронологічний. На кожній сторінці позначена точна дата, коли відбуваються події. І історію ми бачимо з різних ракурсів, з різних точок зору, бо в кожному розділі оповідь йдеться від лиця якогось з персонажів. То це сестра Нели, то її дочка, то поліцейський, то іще хтось. І таким чином ми бачимо історію з усіх боків і краще дізнаємося персонажів, їх тут багато, і всі вони чудово розкриті. Ми розуміємо переживання всіх їх, і, зрештою, це допомагає нам зрозуміти їх. Зазначу, що у книзі зустрічається ненормативна лексика. <laughs> Не люблю, насправді, коли таке трапляється у книгах, бо для мене це незвично. Я якось звикла думати, що книга – це осередок такої чистої літературної мови. Але події книги відбуваються в сучасному світі, і тому не дивно, що тут використовується така лексика, втім, її тут небагато, і вона, в принципі, доречна, відповідає подіям, відповідає емоціям персонажів. І, в принципі, особливо в око не кидається, але, ну, знов-таки, для мене це було незвично. Не знаю, якось я завжди вважала, що будь-які емоції, будь-що можна передати простими словами, не застосовуючи мат. Ну, але це наш сучасний світ, і тому, мабуть, непогано, що це є і в книзі також. Це якось наближує книгу ще більше до нашого реального світу і заглиблює читача, не знаю, дає йому можливість, не знаю, якось більше повірити в те, що відбувається в книзі. Книга мені сподобалася, мені було дуже цікаво її читати. Ну і ще один такий маленький нюансик. Тут є одна друкарська помилка. Вона абсолютно ні на що не впливає, але мені чомусь вона в очі кинулася, як я вже сказала, що тут чітка хронологія подій і стоять кругом дати. Власне, тут зазначені день тижня і число.
І ну, тут, власне, в книзі просто, не знаю, чи то перекладачі, чи то так і було від початку, переплутано четвер з вівторком, і вийшло так, що у нас за середою 12 серпня йде вівторок 13 серпня. Ну, але це знов-таки така дуже дрібничка, але тим не менше я її помітила. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Пишіть в коментарях, можливо, ви читали ці книги, можливо, ви хочете їх прочитати. Діліться враженнями, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а на цьому я із вами прощаюся. До зустрічі!